Друзі, всім привіт! Так, розпочався у нас цікавенький турнір, трьохзірковий, швидкий, та ще й без жовтих. Ой, пеньки будуть рулити. Так. Чим ми будемо грати? Будемо ми грати по-любому цею. Так, медведика ставимо шестикамінцевого. Хто там у нас? Синій, так, сині, зелені, червоних. Да. Так. О, а я ж Вакаса докачав. Круто. Я вспомнив, що я докачав Вакаса. Так, сріз є, це є. У мене ще й два бастера є. Так, по зеленому будуть бити погано. Ой, по зеленому, по, по синьому. Але фіг з ним. Давайте, коротше, погнали. Тарам-пам-пам, парам. Давайте комбо зробимо. Ем, пам. Давайте, може, п'ятірку пошукаємо. Ні, нема п'ятірки. Ну, добре. Бив медведя. Давайте так закомбим. П'ятірку. Ага, фіга. <laughs> Здуло. Так, тепер оцього от мені б здуть. Було б непогано. Ладно, хай там ресає, може, чи ще щось ми зараз через жовте комбо тройку червону у нього запустимо. Ось так. Перший день, цілі більш-менш легкі. Так, хіл. Погнали. Раз, два, три. Так. Давайте так. Зарелка. Медведик. Е, давайте якось так. Пум-пум-пум. Хватило двох пум-пум. Далі. Е, пеньок, пеньок. Та давайте так само.
Давайте мішку. Мішку зарядимо. Давайте якось так ще сходимо. Ага. А тепер зарядимо мішку і червоних. Ага. Ну да, вони сімикамінцеві. Так, нічого страшного. Зараз буде зарелка, будуть червоні. Як він мене закумарив цим своїм зрізом? Мішка, держись. Ти нам ще потрібен. Так, атака в нас зрізана. Але і в них також. Мішань, видержиш? Ще удар. Витримав. Так. Блін, місклік. Взагалі-то я по зелених. Зелені хотів зібрати. Ну, як макарьок. Давайте так. Давайте так. Не надо його заряджати, ну йолки. Давайте тут щось подивимося. Так, червоні є. Я думаю, краще тут зрізати. Отак, да. Так, хіл в центрі. Ми просто мішку поміняємо. Стоп на оцього. Там ще й уворот червоний. Новенька ця баришня. Угу, я хочу сюди. Щось з камінцем геть погано. Так, зараз нам броню зріжуть.
Е, так. Давайте червоні піддвигати. Зараз ми червоні соберемося. Так. І успіємо чи не вспіємо? Та й масовік я вже не пам'ятаю. Бля, ніхера ми не успіли, короче. Такій команді проіграти. Тільки я вмію. Ну, Фаєза в кого ж бить? Клон три хода. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та все, хайки. Блять, ну як так? Даже центр не пробить. Ой, блядь, перший день нолики присутствують. Так, ладно. Де ти? Погнали. На тобі червоних. Так, давайте зелених тоді. Взяв синіх шестикамінцевих. Ну, зелених зато сипле, як не в себе. Так, так.
Це я дозаряжусь, ні? Да. Так, раз, два, три. Чотири, п'ять. Так, іди в баню. Погнали. Нашли сині. Навіть за один хід. Ніфіга собі. Так, давайте ще зелені. Ну, я вже один раз проіграв, мені вже більш не дадуть проіграти. Так, ось такий сьогодні день. сто двадцять сім, ну да. Я ж то залив. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.